Так, важлива тема сьогодні – це правила безпеки і мої поради до покращення ваших робіт. В принципі, я дуже багато вже впродовж курсу вам ці поради давала, да? Але нехай це буде згруповано таким одним відео, тому що я досить часто бачу, да, що щось відбувається з людиною, і потім, коли я бачу вже кейси робіт, да, бачу їх малюнки, розумію, що щось пішло не так, да, що на якихось етапах просто елементарні якісь правила безпеки були не виконані. Тому давайте я собі відкрию свої нотатнички і буду підглядати до них. І так, правила безпеки в нейрографіці. Ну, по-перше, я думаю, що всі вже зрозуміли, що потрібно все округлювати. Саме через округлення ми доходимо до стану гладкості, плавності ліній, да? І це означає, що в нейрографіці, ну, взагалі не використовується ніяка гострота. Ніяка гострота не використовується. Вона просто на певному етапі вашої підготовки, да, стає керованою. От коли ми вже вводимо керовано, свідомо, ми вводимо трикутнички, ми вводимо квадратики, да? Це керована така дія, да? Свідома дія, ми розуміємо, навіщо ми це робимо. Тоді так, все інше потрібно скруглити. Навіть бачила роботи дівчат, які вже малюють декілька років, ну, тобто вони пройшли багато рівнів навіть навчання, коли вони здають мені роботи на перевірку, я бачу, що вони повносили багато, наприклад, тонких ліній, вони думають, що вони вже просто досвідчені <laughs> нейрографіні, і не округлені, і вони не округлені, да? А я читаю опис і бачу, що там просто все, ну, величезний супротив відбувається, все там і те не подобається, і сльози є, да, і все. То перша моя порада: поскруглюйте все, будь ласочка. Ну, візьміть тоненькі лінери, якими ви працювали, і зробіть хоча б філігранні, такі тонесенькі, але зробіть ці округлення, щоб враження загальне було плавності на ваших малюнках. Перше, запам'ятали, да? Далі, часте запитання, І давайте так, я буду зараз відповідати саме, як я завжди відповідаю в інституті, на своїх курсах. Це щодо правила використання золотих, сріблястих або будь-яких металевих кольорів в нейрографіці, маркерів, ну і таке інше. Да? В природі таких от прямих кольорів таких не існує, вони є в поєднанні з чимось. І тому для нас це не природній якийсь об'єкт. І він, якщо і ми його бачимо десь, да, то він прям привертає на себе, як знаєте, відволікає нашу увагу від загального. А пам'ятаєте, да, принцип архетипування – з'єднання. І якщо ми з'єднали кольорами, все поскруглювали і потім зверху починаємо вводити оці от золоті маркери, то що відбувається? Ми починаємо ділити знову ж таки на сегменти. Да? Тобто ми починаємо ділити, немає впровадження. Що ж не сказала, вони несуть в собі руйнівні такі властивості, оскільки розділяють простір. Тому моя порада – не користуємося, да, золотими сріблястими маркерами. Чесно скажу, я пробувала в своїх практиках, да, застосовувати, навіть от там малювала, у мене був на одному марафоні такий алгоритм, але там інший сенс вкладався в це, да, там прямо сенс саме в золотий цей колір вкладався, і я його свідомо туди вносила. Також робила роботи, наприклад, на чорному аркуші, да, я тільки золотим маркером або сріблястим малювала. Тоді також, да, це одна єдина робота, там немає, все воно сріблясте, там немає інших кольорів. Я розумію, що якщо ви будете, це буде не про нейрографіку, а про нейроарт, ок, це ви берете на себе цю відповідальність, будь ласка, ви малюєте тільки для того, щоб вам сподобався візуально цей малюночок. Але якщо ми проходимо от всі етапи, які я вам старалася подати, да, в цьому курсі, да, то в кінці, коли ви внесете золотий маркер, ви просто все зруйнуєте. Тому мої поради – ні, не користуємося. Далі. Коли Ми з вами розмовляли про тему, да? Я вже там зазначала, що тема обирається для одного малюнку і в один день на різні теми ми не малюємо, тому що ваша задача сконцентрувати увагу, зробити фокус, да, прям промалювати кейсом на одну тему декілька малюнків, декілька днів, тиждень, місяць, не знаю, скільки потрібно малюйте. Але ви постійно будете як повертатися до однієї тієї ж теми. А коли ви сьогодні промалювали про відносини з дітьми, з сином, да, завтра вам потрібно там спланувати подорож, післязавтра потрібно дуже-дуже гроші, да, потрібно гроші, тобто йде розфокусування, і ваш мозок почне одночасно вирішувати декілька проблем. Да? І що відбувається? Відбувається величезне психічне навантаження. І щоб цього уникнути, нам потрібно притримуватися правила. В день одна тема, не більше, старайтеся не навантажувати. Я б навіть сказала не в день, да? Я б навіть сказала в кейсі. <laughs> Промалюйте все ж таки в кейсі. От я, четверте, це я вже трішечки, коли з золотим маркером казала вам поради, да, сказала, що коли ви малюєте нейроарт. Так от, що таке нейроарт? Нейроарт – це коли ми одразу починаємо бачити і малювати якісь реальні предмети та істоти, там, метеликів, да? Малюємо квіточки якісь, ми малюємо там, ну не знаю, будиночок, малюємо дракончика чи щось таке, да, що ми бачимо. І це вже буде нейроарт. А в нейрографіці такого немає. У нас немає нічого пов'язаного, да, от ці фігури, які нові утворюються за рахунок архетипування, вони ні на що не схожі, вони нові, нові нейронні зв'язки, вони нові, щось нове, не таке, чого ми, про що ми знаємо. Да? А от всі істоти, предмети, ми просто перекладаємо наші знання на аркуш паперу. Да? І тому от, це буде інший напрямок. Я не кажу, що цього не можна робити, просто щоб ви розділяли нейрографіку і нейроарт. Так, по безпекам я сказала, тепер давайте по рекомендаціям деяким пройдуся. Рекомендації.
Ми свої роботи, чужі роботи в жодному разі не оцінюємо, ми їх аналізуємо. Це різні поняття. Оцінка, як ось мене там поганий малюнок, а у цій дівчинки гарний, ось щось у мене зовсім, а скажіть, будь ласка, вам подобається мій малюночок, або підійти там до чоловіка, сказати, тобі подобається. Ну, це не про нейрографіку. Ви малювали для себе, вам потрібен аналіз в кінці цього малюнку, а не те, щоб сказали, який ти гарний художник, да? Митець. Тому, будь ласка, розділяйте ці поняття. Проблему не відкладаємо і не задавнюємо її. Найкраще працюють нейрографічні малюнки, коли виникла проблема, ви одразу сіли і її промалювали. Особливо це просто супер діє на різні конфліктні ситуації, на різні непорозуміння, на те, що сьогодні виникла проблема, і мені потрібно одразу її почати вирішувати, да, от там, ну, з документами якусь, да, або там якесь повідомлення я там почула, я боюся чогось. Ну, тобто одразу це робимо. І ви побачите просто миттєві результати там протягом часу, доби, одразу щось побачите. Я просто пам'ятаю, була конфліктна ситуація у мене з однією жінкою, і ось вона виникла, і я дуже переживала за це, да, там прям конфлікт такий назрівав, я сіла, прям викид зробила, намалювала. Що ви думаєте, десь через 2-3 години, наша подруга, яка така, да, через неї вона з нею порозмовляла зі мною, якось так зв'язалися, все, конфлікту нема. Да? Тобто одразу якась допомога приходить до вас від цієї людини чи через когось, да, просто починає щось відбуватися для допомоги вашій ситуації. Вже казала щодо кейсу, да, я дуже раджу працювати особливо з задавненими темами. Працюйте кейсом до тих пір, поки ви не зрозумієте, що або тема не актуальна стала, або ви перейшли до іншої теми, тобто, ну, зрозуміли, що щоб дійти до результату першої теми, потрібно попрацювати з іншою темою, наприклад. Да? Далі Це коли задавнена тема, вже казала це кейсом. Тому от мої поради, це не один алгоритм не дасть результатів. Ну, це в рідкість, от як тільки що сказала, якщо це от прям конфлікт, от дало таких результатів. А в принципі практика показує, потрібно сідати і працювати, да, от вкладати свою енергію, свої думки, свою підсвідомість, налаштовувати саме на вирішення цієї проблеми. Далі, часте запитання по кількості ліній, фігур, да, скільки їх потрібно. І головний принцип до стану достатньості. От скільки вам достатньо буде. Якщо вам достатньо однієї лінії, ви так вирішили, да, то саме для вас це і буде правильно. Все. І ні у кого не запитуйте, чи правильно, чи неправильно. Поради можуть давати всі. Поради можуть давати тренери, інструктори, хто, ну, там, ваші подруги, да? Але для вас так ок. Да? Все, одна лінія, одна фігура, з'єднали, колір внесли, все, зробили. Це ваше рішення. Ви приймаєте на себе відповідальність, що це ваше рішення. Для вас цього достатньо. Але, можливо, інколи недостатньо навіть заповнити весь аркуш лініями. У мене були такі роботи, коли я не могла зупинитися. Просто не можу зупинитися, мені мало, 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 мало. Я малюю, малюю, з'єдную. Тобто от потрібно було опрацювати достатньо там, ну, сильний блок, я б так сказала, да, який блокував мене в розвитку. І тоді я вносила не просто лінії, я кольори туди вносила, ну там монохром був, але в принципі з різних відтінків. І багато ліній поля. Мені прям потрібно було, я не могла, я 5 їх ввела, а мені ще мало, я б ще вводила, ще, мабуть, лінії поля. Тому кольори, кількість ліній, кількість фігур до стану достатньості. Є тільки по кількості фігур просто рекомендація по композиції, але це не про вашу тему, да, до вашої теми, можливо, і, ну, замало буде там 9 об'єктів, да, вам потрібно більше, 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 ви робите як нібито розпаковку себе через ці критерії, вам потрібно набрати оці критерії, переглянути їх, тому до стану достатності. Так, далі, ну, про стереотипи ми вже дуже багато розмовляли. Це стереотипні лінії, це прямі лінії, петельки, да, це хвильки оці от однакові. А також не забуваємо однакові кольори в постійні, да, застосування одних і тих самих кольорів в малюнках. Це також буде про стереотипи. Хоча лінії будуть у вас ідеальними, да, а от з кольоровою гамою можете переходити на стереотипи. А ще ось що хотіла сказати, стереотип не можна змінювати рішення, коли ви змінюєте розмір, формат малюнку, да, А5, А4, А3, А1, тобто от змінюйте, да, не робіть все на А4, іноді хоча б там раз у місяць зробіть щось інше. І фактура бумаги також може бути, да, паперу цього змінювати. І ще що хотіла сказати зараз. Фактура, розмір. Ну ладно, ще пригадаю ще щось хотіла сказати. Далі, що робити з малюнками дуже часто, да, кажуть. По-перше, коли ми малюємо особливо кейс, всі ці малюнки потрібно бачити. Тому так от перед собою, де ви там будете <laughs> бачити, ну зараз я за собою показую, але там, де ви будете бачити їх постійно, скотчем, да, приліпили або магнітиками на дошці, і їх на них дивитеся, поки тема не спрацює, або ви не перейдете до наступної теми. Перейшли до наступної теми, познімали, склали в свою папочку. Я не викидаю свої роботи, от зовсім не викидаю, мені потім цікаво їх переглядати, дивитися дати, да, дивитися коли, які були запити, а як зараз я себе відчуваю по тому запиту, да, коли воно спрацювало, як воно спрацювало, як змінилася тема. Да? Ну, тобто, от, це дуже цікавий аналіз. Хоча, ну, звісно, якусь ревізію я роблю, да, якісь там я бачу, що роботи зовсім або не, ну, викидаю, деякі роботи викидаю. Але якщо це впродовж малювання вам не подобається, то ми малюнок не викидаємо, ми його відкладаємо до наступного раночку, да? Сідаємо, дивимося, що я можу покращити. Це може бути з будь-чим, з лініями, з кольором, да, з фігурами, з округленням. І іноді в кінці малювання не подобається, а на наступний день ти дивишся, ну, нормальний малюнок, <laughs> чому ні, да? Гарно все зроблено, і кольори мені подобаються, все подобається. Тобто це, знаєте, потрібно як переспати з цією думкою, да? От прям прокинутися з чимось новим. Можливо, вам через сон потрібно було опрацювати оцю от енергію. Ви так приходите до висновків через сон, можливо, саме так потрібно. Тому не викидаємо, а доводимо до стану подобається. Тільки пам'ятаєте, да, я казала, коли викид ви розірвали перший, просто щоб ви не можете з ним працювати, ви його викидаєте, а потім вже можете новий зробити викид і з ним попрацювати.
По можливості не малюємо на ніч. Я розумію, що це таке правило, знаєте, не те, що не для всіх, а воно їм не будуть користуватися практично десь 80%, тому що коли у нас вільний час, да, вільна годинка, увечері, звісно. Чому це так, я кажу? У всіх по-різному діє ця енергія. І у когось це на спокій, і ви як нібито витратили енергію, і вам потрібно полежати, поспати, прям дойти до кроватки, да, там, і поспати. І у мене дуже багато було таких людей на сесіях, коли ми малювали, один алгоритм малюємо там на 10 осіб, да, і у всіх різні стани, зовсім. Хтось зіває, починає вже зсередини, да, от так, от просто втомленість така. І це, знову ж таки, показник, як діє організм ваш. Йому потрібно все це переварити через сон, а саме накопитити, він витратив вже енергію, да, йому потрібно накопичити енергію для того, щоб потім зрозуміти, як діяти далі. Тому, якщо так хочеться, то ми спимо. Да? Але, і це нормально, ви можете малювати на ніч, звісно, нормально. Але у більшості, особливо коли ми якусь енергетику вкладали, да, там, про цілі, про мету, про бажання щось, да, про якесь прагнення чогось, про свої там самоцінність, самовпевненість, ну, тобто щось таке, що потрібно дії, да, то що відбувається? У нас прилив енергії, да, нас наповнює ця енергія, і починають горіти щоки, починають тіло якось вібрувати, да, я хочу взяти, піти там прибрати чи приготувати їжу. Тобто я починаю бути якою? Дієвою. І тому ну, не думайте, чого ви не можете заснути в 2 години ночі. Да? Це як от чашка кави, це просто енергетик може бути такий малюнок. Тому просто беріть на себе відповідальність. Просто будете знати, що з вами, ви так само реагуєте. Да? І тоді вже розподіляти свій графік для малювань в різні години доби. Так, готові роботи сказала, де їх тримати, да? Саме десь біля себе, дивитися на них, щоб ви поверталися на ті образи, поверталися на ті емоції, які ви відчували.
І остання, да, така порада, вона з першою дуже пов'язана, що нейрографічний малюнок ви робите тільки для себе, ні для кого іншого, не для оцінювання іншими людьми. Тільки для вас він гарний, тільки для вас він дієвий. Ніхто не розуміє, що ви там, які сенси вкладали, да, що ви там робили. Я пам'ятаю, тільки почала займатися нейрографікою, і моя сестра каже, і що там тут намальовано, що це за абракадабра якась, каже, я нічого не розумію. Для мене це як, ну, щось зовсім незрозуміло. Я кажу, так а тобі не потрібно розуміти, головне, що я це розумію, що я там промалювала. Да? І для мене мої враження важливі, для мене мої враження, мої висновки важливі. Тому ось такі от для вас поради. Я думаю, що вони будуть вам в нагоді і ви будете користатися, хоча можуть виникнути ще у вас запитання, да, якісь по, от, ну, в принципі, да, по правилам в нейрографіці або по якимось порадам, або ви за собою щось відмітили, да, і от прям як повтори такі, да, відбуваються, тому можете поділитися в коментарях, я буду вам дуже вдячна. Бажаю вам гарних малюнків, гарного самопочуття і нехай щастить вам.